Я відчуваю відповідальність перед Богом та людьми, щоби про складне говорити просто. І в цих програмах я допоможу вам розібратися з дуже важливими, але не завжди зрозумілими речами, такими як покаяння, хрещення, Євхаристія або причастя, спасіння, віра, містика і так далі, і так далі. Це не означає, що я чимось мудріший чи краще від вас. Це подібно до того, якщо б ви зверталися до сантехніка або ж до лікаря. Просто ці люди присвятили певний відрізок свого життя, щоб розібратися з якоюсь темою, і це благо для нас, що ми можемо взяти і скористуватися їхнім досвідом. Я би дуже хотів, щоб в цих програмах ви проявляли максимальну активність. Мені дуже важливо буде чути вашу думку. Тому я очікую на ваші коментарі, на ваші заперечення, ваші пропозиції. Одним словом, що ми були з вами в діалозі. Так що, поїхали!